В Україні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня триває Національний тиждень безбар'єрності, який не про якихось інших людей, а про всіх нас. Це про рівність, справедливість та гуманність. А наскільки Чернігів безбар'єрний, наскільки він зручний для людей на колісних кріслах, розбираємося у нашому сюжеті. Наша знімальна група вирішила спершу оглянути центр Чернігова. Тут загалом для безбар'єрності зроблено чимало. Майже всюди є пандуси на пішохідних переходах, біля лікарень та аптек. Тротуари здебільшого у гарному стані. Хоча трапляються також заклади та установи, куди людина на колісному кріслі не потрапить без допомоги. Окремо варто відзначити підземні переходи. Вони в гарному стані і також мають пандуси. Ми запитали перехожих, наскільки Чернігів безбар'єрний.
Я б сказав, десь відсотки на сорок примірно. Тому що ну, сам пандус під кутом сорок п'ять градусів, ну, я, вибачте мене, це не зовсім розумно.
Где-то подземный переход, когда уходит то и то есть. В Киеве там не везде, а здесь есть везде.
На мою думку, в принципі, у нас непогано оснащений центр, непогано зроблений. У нас досить велика кількість пішохідних переходів. А, у нас є дуже зручні спуски, у нас є спуск з площі, з драмтеатру, наприклад. Але якщо ми будемо говорити про місця і райони, які дещо віддалені від центру, і, на жаль, навіть ці райони, де у нас є лікарні, то не все так добре, як хотілося б.
На мою думку, не круг... не е, завжди є е, підходящі місця для того, щоб люди на візках могли пересуватися, але в більшості місць, е, думаю, пристосований Чернігів.
Тож можна впевнено сказати, центр Чернігова відносно непогано пристосований для людей з порушенням рухових функцій. Але варто ступити пару кроків і опиняємось у місцях не таких гарних. Приміром, ось один із житлових секторів. Ані пандусів біля під'їздів, ані навіть простого тротуару біля будинків нема. І як людям на колісних кріслах тут пересуватися – загадка. Поруч кілька магазинів і контор, до яких теж просто так не потрапити. У деяких районах міста, які дещо віддалені від центру, можна помітити вкрай погані тротуари із вибоїнами та ямами. Але, кажуть перехожі, деякі заклади, не в центрі міста, роблять все для того, щоб ставати безбар'єрними.
На Лук'яненка є стоматолог в Дентарії, і він буквально недавно поміняв собі повністю, ну, біля, біля, своє, біля свого організованого місця, там, де він робить зуби. Він поставив ліфт біля свого, біля ганку. Повністю, повністю поміняв, само собою, і брусчатку поруч, для того, щоб можна було під'їхати. І там не пандус, а саме ліфт для того, щоб підняти візка.
До речі, якщо у вас є знайомі з порушенням рухових функцій, поділіться з ними цим відео. Можливо, вони зможуть підказати, що варто зробити в Чернігові для того, щоб наше місто стало дійсно безбар'єрним.